Пане Юрію, ну і от Нацбанк також свої методи пропонує, посилив валютні обмеження на розрахунки за кордоном. Зокрема, від сьогодні буде щомісячний ліміт у 100 тисяч гривень в еквіваленті на оплату годинників, ювелірних виробів, виробів зі срібла і так далі. Також регулятор обмежив до 500 тисяч гривень в еквіваленті розрахунки з менеджерами з нерухомості для сплати комісії за управління, оплату за проживання та пов'язаних із цим комісій. У Нацбанк очікують, що це сприятиме збереженню міжнародних резервів на достатньому рівні. Ну, коротше кажучи, за кордоном, да, от дорогі витрати якісь елітні обмежили. Та, тобто не можна годинник Rolex тепер буде купити за кордоном.
Але ну, я не думаю, що Rolex 100 тисяч коштує. Це зараз, ну скільки? 3 тисячі доларів? Да, навіть 3 тисячі дотягує.
Але ні, я маю на увазі, важливий нюанс ще з української картки.
Мабуть, на чорному ринку, так?
З української картки. Але ж можна мати вже не українську картку, а можна мати кеш. Можете пояснити ці інновації Нацбанку, пане Юрію? Що відбувається? Що це таке?
Пробачте, мені не зовсім до кінця зрозуміло, тому що 100-тисячний ліміт для оплати за кордоном давно існує. Він нікуди не дівся, саме оплати гривні за кордоном, тобто виведення. Більш того, якщо у вас є валютна картка, то ви більше 50 тисяч гривень в день не обміняєте. Тобто навіть для розрахунків валютою, наприклад, так, це вже не буде виведення гривні, це буде виведення валюти. А щодо ювелірних виробів за кордоном, ну це ж контроль якийсь тільки відносно того, що в картці, якщо в людини кеш, ви нічого не проконтролюєте. Так само ви сказали, це оплата послуг за кордоном, real-time фактично.
Так.
Так, так.
Я не розумію змісту взагалі цього. Можливо, хтось надто сильно зловживав і, користуючись цим, вивозив певні обсяги готівки. Можливо, це, власне, щось НБУ в цьому плані знає. Я такими послугами не користувався, тому мені навіть природа цих заборон не зрозуміла.
А, пане Назарію, чи не вийде так, що доведеться нашим підприємцям у Польщі відмовитися від послуг українських банків, від карток і перейти там на польські банки? Ну от, бо обмежується.
Ви знаєте, я повернусь до того, що якраз пан Юрій казав. Поляки, буквально кілька днів тому я бачився з новим директором, якого оберуть представництва польської агенції інвестицій, і ми якраз розмовляли про те, чому поляки обурені. Тому що я кажу, от ви блокували кордон, і це досить тривожно сприйнялось в Україні, і досі це кліше і на мені висить, тому що представляю польську організацію в Україні. І він мені відповів, каже, ти знаєш, велика кількість українців нас дуже обурює саме в Варшаві, тому що вони їздять на дорогих елітних автівках, причому це там бізнес-клас від там 300-500 тисяч доларів, тобто таких, яких навіть вони не бачили ніколи, тільки в фільмах Джеймса Бонда і інших телесеріалах, розумієте? Тому це...
Це заздрість чи що?
Ні, це зовсім не про заздрість, це про повагу. Це про повагу до держави. Якщо ти Зараз от ми говоримо про бізнес, і він, ви кажете, хтось не платить податки, а хтось платить, то виглядає, що хтось дурачок, а хтось ні, розумієте? Тому мені здається, після повномасштабного вторгнення на третьому році війни не сплачувати податки, знаходити якісь схеми і оминати для того, щоб збагатити свою кишеню, це просто неповага до, перш за все, себе самого, що ти скажеш своїм дітям через пару років, що ти робив, як ти вніс, яку лепту ти вніс в нашу перемогу. І друге, це міжнародні партнери нас не зрозуміють, тому що ті, хто виїжджають на таких автівках, всі розуміють, що вони працюють або в кеш, або якось уникають сплати податків. Тому що в 30 років їздити там на машині за 700 тисяч доларів – це просто нереально.
Це вони в центрі Києва не були.
Але мені здається, що у відсотковому співвідношенні, ну, хіба так багато заможних українців у порівнянні з тими, хто, ну, скажімо, середнього достатку.
Ви знаєте, якщо ми подивимось на статистику, скільки елітних автомобілів було завезено за минулий рік саме з Німеччини, не будемо називати бренд, щоб тут не рекламувати його, то це велика кількість. Це не мала кількість.
В них рекордні продажі взагалі за весь час незалежності.
Ви знаєте, про що я говорю. Так, тобто рекордні продажі саме після повномасштабного вторгнення. Тобто все, що робить зараз Верховна Рада і Кабінет міністрів, це добре для того, щоб максимально вивести людей з кешу, щоб ми бачили, які операції здійснюються, хто, як, де управляє цими коштами, щоб ми розуміли витрати людини і щоб була підзвітність. Ми ж йдемо в Європу. І, до речі, я вам наведу такий приклад. Ті, хто в Польщу виїхали, українські підприємці, і були не дуже білими в Україні, і вони вирішили там започаткувати бізнес після вторгнення. Знаєте, що вони кажуть? Ми закриваємось, невигідно. Я кажу, а чому? Вони кажуть, ти знаєш, ми ледве в нуль виходимо. Я кажу, чому? Ми платимо в білу всім зарплати, платимо податки, нам невигідно, розумієте? Тому ті 60 тисяч ФОПів, які відкрились після повномасштабного вторгнення в Польщі, частина з них закривається, тому що кажуть, невигідно. А частина продовжує жити, якщо вони були в Україні білими, звичайно, для них це звичайна практика. І навіть ті, хто закрили і вертаються в Україну, вони вже замислюються, а може почати працювати в білу і нести якусь соціальну відповідальність.
Пане Юрію, а як можна пояснити, до речі, ось ці згадані рекордні продажі елітних автобрендів в Україні в умовах війни, такої, якої не було в Європі там з 45-го року, в умовах, ну, шаленого, здавалося б, і дефіциту бюджету, і всіх інших економічно-фінансових наших проблем, я вже не кажу про просто моральні аспекти ситуації. Як це от ви пояснюєте, чи вам, можливо, експерти на рівні Верховної Ради пояснюють, що це за феномен такий?
Експертів на рівні Верховної Ради ніяких таких немає. Насправді, я думаю, що це культура споживання і культура витрат грошових, як тільки вони з'являються в людини. Ну, хтось ще не награвся в автомобільчики в дитинстві, і він купує дуже багато, більше ніж два, скажімо, на сім'ю необхідних практичних автомобілів, якщо сім'я велика і багато переїздів. Все решта – це або може бути інвестиція, як деколи розповідають, ну, скажімо так, старовинні машини, які з часом дорожчають. Якщо це не так, то це або понти, або у вас якийсь дуже великий бізнес. Якщо великого бізнесу немає, і ви просто створюєте автопарки, щоб комусь там показати, скільки ви заробляєте, то вам треба розуміти, що у вас або чиста совість сплачені всі податки, або у вас будуть проблеми, як в деяких там блогерів інтернетівських, які вони потім виїжджають за кордон в зв'язку з цими обставинами.
Ось така ситуація. Тому я думаю, що нам всім треба переглянути свій бюджет, ставлення до грошей і розрахунок на те, що те, що ти приносиш в сім'ю, воно має розраховуватися на більш довгий період, ніж період користування автомобілем.
Угу. Ну і, власне, щодо ще таких порівнянь, середня зарплата в Україні зросла до 21 тисячі гривень і тим самим перевищила довоєнний рівень. Про це свідчать дані Держстату. Повідомляється, що ще півроку тому середня зарплатня становила майже 19 тисяч гривень. Ну, підвищення, мені здається, не дуже прям таке суттєве, 2 тисячі гривень.
Можливо,
Так. А так.
це спонукатиме українців до повернення, да? Міністерство ж єдності в нас.
Я от, власне, хотіла запитати, які заробітні плати у Польщі?
Ну, близько $900 середня зарплата у Польщі. І ви знаєте, $500, ми наближаємося до $500, якщо перевести цю середню зарплату в Україні. Це дуже хороший показник, тому що це рекорд після з часів незалежності України. Ми завжди там $100, пам'ятаєте, до війни, як ми говорили, наші пенсіонери отримують $60, 70, тобто ці погані цифри.
Да. На жаль.
Зараз у нас $500. І чому? Тому що велика кількість підприємств зіткнулися з нестачею кваліфікованої робочої сили в Україні, на жаль. Велика кількість чоловіків мобілізована. Ми бачимо відтік українців після повномасштабного вторгнення, на жаль, до різних країн. І тому підприємства зіткнулися з цією проблемою, і вони змушені збільшувати заробітну платню для того, щоб працевлаштувати кваліфіковану робочу силу і щоб вона працювала, а не мігрувала, знаєте, місяць.
Але все одно це вдвічі менше, ніж у Польщі.
Ну да, 500 проти 900. Все-таки хочеться повернутися.
Ні, ви знаєте, ну, витрати в Польщі зовсім інші. Якщо ми розуміємо, ці $500 ми витратимо в Україні, і співвідношення цін у Польщі в Україні – це різні речі. І життя у Польщі.
А в чому саме різниця по цінах?
Та ж, наприклад, теж оренда житла, наприклад, в Варшаві, так?
Що дорожче?
Продукти харчування. Тобто один злотий – це приблизно 10 гривень на сьогоднішній день. Ну, тобто ви розумієте, да? То українці, які виїжджають і тратять свої кошти, ну, це все одно, ну, це не порівнянні цифри. Тому в Україні $500 і в Польщі, ну, для Польщі це нічого. Тобто ви не виживете за ці $500 там.
Угу.
Якщо я додам.
Тож, пане Юрію, можливо, Міністерство єдності візьме, власне, на себе це питання повернення, значить, ВПО. Давайте я просто додам інформацію. В ефірі «Ранок.LIVE» про це заявив Руслан Горбенко. Він розповів, що нове відомство матиме кілька офісів у Києві і у Польщі, в тому числі в Німеччині, щоб підтримувати українців за кордоном і забезпечувати їх повернення. І, на думку депутата, це міністерство не буде дублювати функції інших відомств. Давайте почуємо Горбенка і продовжимо дискусію.
Це буде більш сучасне і в повноваженнях розширене Міністерство єдності. Треба опікуватись не тільки ВПО, які внутрішньо переміщені, а ті, хто і люди, громадяни України, виїхали за кордон. Цього міністерства буде три офіси, скоріше, ну мінімум два. Це Київ, Польща чи Київ, Польща, Німеччина, так як в Польщі, Німеччині найбільша кількість громадян України, які виїхали. От, тому і розглядаються вже кандидатури. Я думаю, що на протязі вересня ми вже почуємо і кандидатів, і щодо плану розвитку цієї інституції.
Угу. Тож, пане Юрію, Міністерство єдності чи Міністерство повернення, я так розумію, це аналогічні назви, одне те саме. Саме цього міністерства не вистачає для того, аби наші співгромадяни, скільки там, 7 мільйонів, здається, за кордоном вже перебуває, майже 7 мільйонів, поверталися назад. Чи причини, можливо, взагалі не в створенні цього відомства, є інші чинники, через які поки що люди не вертаються?
Дивіться, щодо цифри українців, я насправді дивуюся, як ми почали забувати про справжню кількість українців за кордоном. Їх ж насправді більше 20 мільйонів, а можливо...
Да, я говорила за час повномасштабної.
Та, я розумію, але про цих всіх теж не треба забувати. Я розумію, що це просто звичка зараз наша рахувати тих, хто виїхав під час повномасштабного. А є тенденція, вона дуже-дуже непомітна, але вона була після першої хвилі виїздів українців до Польщі, Сполучених Штатів, Великобританії, коли вони років 10-15 працювали, вони поверталися потім в Україну. Є дві причини. В Україні жити дешевше, в Україні жити приємніше. Ну, є інші, тобто сім'я, діти, хочеться більше бути до свого. І мені здається, що природні результати повернення українців можуть без конкретної програми бути сильнішими, ніж програма даного міністерства, поки що якого я не бачив. При всій повазі до мого колеги, він говорив про Київ, Варшаву і Берлін, там не знаю, чи що саме. Не можуть бути офіси відкриті в Варшаві, в Німеччині міністерства, це максимум вони можуть працювати десь там в консульстві.
Про Польщу він казав.
Що саме, там можуть працювати хіба що ще якісь неурядові організації, які будуть підтримуватися нашою державою і будуть здійснювати певні функції. Ну, якщо я помиляюсь, виправте мене, звичайно. Хотілося б справді побачити якісь конкретні речі, але що є основними цінностями для українців, що це міністерство могло би зробити. Ну, до речі, витрати, які є в Польщі на проживання, окрім оренди житла, окрім, якщо хтось раптом хоче купити житло, воно є дорожче в 3, в 4, інколи в 10 разів дорожче, ніж у Львові і в Києві. Я говорю зараз про Варшаву, Краків, інші міста. Тобто починається квадратний метр. Якщо в нас близько 1000-1200, то там починається 3,5-4 тисячі доларів за квадратний метр, щоб ви собі знали.
Суттєво.
Витрати на комунальні послуги теж значно вищі. Середні витрати невеликої квартири в межах 60 квадратів у вас буде близько 200 доларів плюс-мінус євро, дивлячись від будинку. І це багатьма відчувається як і поляками, так і українцями.
В будинку, якщо ви живете, витрати ваші будуть ще більші на комунальні послуги. Тому що це, так би мовити, бізнес громади, на якому вони заробляють. Це одна з причин. І друга причина серед тих, хто починає бізнес, справді інколи буває в білу важкувато це працювати. Я, наприклад, знаю одних, хто відкрив в Кракові магазини кафе. В них витрати зараз ідуть, зараз тільки відкрилося буквально кілька місяців працюють, витрати мінус 20 тисяч доларів на місяць, але вони сподіваються, що за півроку вони вийдуть в плюс. Це великий магазин, велике кафе, але треба розуміти, що нема такого, що ти прям відкрив бізнес і завтра воно побігло в плюс. Його треба довести своєю репутацією споживачам, що справді до тебе варто ходити і варто купувати. І повертаючись до міністерства. Перше – рівень життя, друге – безпека, третє – навчання, четверте – медичне обслуговування. Це те, на що найбільше будуть звертати увагу. Відповідно, все решта, як фінансовий дохід для тих людей, які можуть самі себе забезпечити, можливо, буде стояти на другому місці, тому що вони вже будуть думати про фінансовий дохід своїх дітей, можливості для них, а не для них самих. І ми швидше за все стикнемося з ситуацією, що за умови миру в Україні сюди швидше, можливо, при наявності житла будуть повертатися пенсіонери здебільшого, так, які не створюватимуть чогось нового, а просто будуть із задоволенням жити в рідній країні.
Угу. Пане Юрію, дуже вам дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Член делегації ПАРЄ, народний депутат України та член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Юрій Камельчук був з нами на зв'язку.
Дякую.
Дякуємо вам. Давайте далі до польської теми, користуючись нагодою, що в нас тут Назарій Волянський, який представляє спілку
Підприємців і
Підприємці.
підприємців Польщі.
роботодавців, так.
Польщі, відповідно, так і має хорошу інформацію по тому, що відбувається у Польщі, в тому числі з українцями. Отже, з вересня діти українських біженців у Польщі мають ходити до польських шкіл, аби батьки надалі могли отримувати допомогу від держави. За різними оцінками, в польську освітню систему мусять інтегруватися від 20 до 80 тисяч українських дітей на додаток до майже 300 тисяч, які вже навчаються у Польщі.
Угу.
Для чого Польща це робить, пане Назарію?
Ну, перш за все, для того, щоб інтегрувати українських дітей в польську систему.
Щоб вони не верталися.
Ну, я б не сказав, щоб вони не верталися, я б сказав для того, щоб вони не деградували, тому що, як ми знаємо, 4 роки діти навчаються в онлайні. Чому 4? Тому що третій рік повномасштабного вторгнення, рік пандемії, частково діти навчалися в онлайні. І в цих дітей, яких зараз Польща змусила піти до школи в офлайні, Є, розумієте, унікальний шанс для того, щоб вивчити польську мову, інтегруватися в європейське суспільство і після того повернутися в Україну зовсім іншими кваліфікованими зі знанням двох мов, двох або трьох, наприклад, тому що польська.
Чому ми не відкривали свої школи офлайн, щоб не онлайн діти займалися, не знаю, якесь приміщення брати, умовно, там під оренду чи будувати, якщо таке можливо.
Чому не відкривали перше?
У Польщі свої українські школи, аби наші діти, ну, не інтегрувалися прямо настільки сильно, бо, ну, надія на те, що вони повернуться до України, ну, дуже мала.
Дивіться, Польща що зробила? Польща цим дітям курси української мови продовжуються, тобто курси польської мови додатково безоплатно надаються. Є в кожного класу дітей, тобто кожен клас українських дітей має ментора польського, який допомагає їм інтегруватися більше в суспільство, тому що ми розуміємо, різні культури, різна мова, є діти менші, які взагалі не розуміють до 18 років, що таке польська мова, так, їм складно взагалі розуміти, для них це шок. Вони вчилися дистанційно в Україні, тому що до 1 вересня в українців був вибір. Або ви навчаєтеся дистанційно в українській школі і живете в Польщі, продовжуєте отримувати виплату 800 злотих на сім'ю до 18 років, ось, і живете у Польщі. Але тепер Польща вирішила, що цих дітей не потрібно просто допомагати їхнім сім'ям, а інтегрувати їх в польську систему освіти. Це, до речі, дуже великий виклик. Ми в цьому бачимо тривожність, а поляки теж вбачають в цьому тривожність, тому що не зрозуміло, чи справиться польська система освіти з цією великою кількістю дітей. І наскільки мені відомо, зараз прогнозувалося, що від 100 тисяч до 150 дітей, українських дітей, які залишаються поза польською системою освіти, цьогоріч станом на зараз зареєстровано тільки 20-30 тисяч, які пішли в польську школу. Тобто ми...
Вони якою мовою там навчаються? Оці 300 майже 80 тисяч.
Дивіться, вони вивчаються польською мовою, але є переклад українською, є українські ментори, які їм допомагають, як я вже зазначив, інтегруватися. Тобто, якщо вони щось не розуміють, є українською, є польською, тобто є уроки польської інтенсивні.
А уроки безпосередньо української мови чи літератури?
Тобто після закінчення школи діти мають можливість додатково вивчати польську мову на безоплатній основі.
Угу. Ну, а викладається їм історія, значить, польська
От, і також батьки.
Польщі, <laughs> не України, думаю.
чи українська?
Ну, ви розумієте, там буде польсько-українська історія, скажімо так.
Вони ж мають там питання щодо нашої спільної історії, також у них свій погляд там на події ХХ століття, в тому числі, через які ми там постійно напружуємося.
Постійні чвари, насправді так. Но зараз останнім часом, до речі, навіть бізнес вже про це не згадує, і це добре, тому що раніше, там рік тому, дуже активно підігрівали росіяни, російські, скажімо так, медіа, так звані, не медіа.
Почекайте, Сікорський чи хто підіймав питання це нещодавно, щодо Волинської трагедії, зокрема?
Волинська різня, так. Ну, тема така, вона дуже контроверсійна, на жаль, і ми її в Польщі, до речі, коли доходить до неї, ми зразу кажемо, давайте, друзі, про бізнес.
Ну, так звана.
Ми ж тут про бізнес зібралися.
А як же це батько наш Бандера, Україна мати, значить, ця частина нашої історії. В нас вулиці називають іменами, полякам це не подобається, але в українській історії це там важлива сторінка, так само як Богдан Хмельницький. От як вони до цих персонажів ставляться і, власне, як це українським дітям викладається?
Ви знаєте, це червоний червоний прапор, ці всі особистості наші історичні, яких ми поважаємо, яких ми вивчали з юних літ, вони, на жаль, як червоний прапор, red flag, як поляки кажуть. Тому є така дипломатична комунікація, не уникати, на жаль, під час розмов з польськими колегами таких значних історичних постатей української історії. На жаль,
А що вони хочуть, як вони їх оцінюють? Чи вони хочуть, щоб ми їх по-іншому змінили до них ставлення до цих?
вони хочуть, щоб ми легше до них ставились, тобто не називали вулиці, не робили віче, не вигукували гасла тощо. Тобто в них, ну, така політика поки що, тому я надіюсь, вона зміниться. І ви розумієте, незважаючи на всі ці чвари історичні, Польща наш геополітичний, стратегічний сусід, її географічне розположення на багато років вперед допоможе Україні. І це, як я завжди зазначаю, ворота для українського бізнесу в світ, а також для світового бізнесу в Україну. І, на жаль, ті інвестори, які навіть заходять з Великої Британії, Сполучених Штатів, перша зупинка в них – це Польща, тому що в нас зараз не працюють ні аеропорти, і з логістикою складно, безпекова ситуація не дуже втішна. Тому Польща на ще років 5 буде нашим таким партнером, в якому ми нуждаємось і який в нас нуждається. Тому що давайте не забувати, що Польща дуже залежить від української робочої сили. І це не тільки про те, що українці залежать від Польщі. Польща, якщо б не українці, вона б не змогла зростати активно, тому що великий дефіцит робочої сили. І українці саме закривають цей дефіцит. І минулого року в Польщі реєстрували 1,5 мільйона українців, 1 300 000, як хто говорив, зараз це 900 тисяч. 700 тисяч працездатних українців, які сплачують податки. І за минулий рік, 23-й, українці сплатили 1,3 мільярда євро податків до польського бюджету. А Польща отримала від Європейського Союзу 1,1 мільярд євро для того, щоб утримувати цих переселенців. Тобто, як я вже зазначав, українці повністю віддають те, що їм дала Європейська комісія.
Да, вийшли. Але раніше нам це було вигідно, тому що люди їхали, заробляли, тут були в них сім'ї, вони перераховували там до 15 мільярдів доларів на рік в Україну.
І продовжують це робити, до речі.
А от зараз як це? Можливо, у вас є свіжі дані або аналітика, от чи зменшився цей потік грошей в Україну, переказів, чи збільшився, чи такий самий, от яка ситуація?
Саме чітких цифр станом на зараз немає, але упродовж минулого року і позаминулого статистика прогресує. Тобто українці все більше і більше щороку переводять гроші. Чому? Тому що їх зростає кількість в Польщі, бізнеси зростають, і українці дбають про своїх тих, хто залишився тут – батьків, сестер, матерів тощо. І ця тенденція продовжується. І іноді, якщо би, ви знаєте, упродовж кількох років ці перекази спостерігались в стабільності, так? Тобто нам навіть не потрібна Міжнародний валютний фонд і його допомога <laughs> в Україні, розумієте? Тому що наші люди там працюють, заробляючи кошти і переводять їх в Україну. Це ж хороша статистика. А також ті навіть бізнеси, які там, я спілкуюся з ними, вони кажуть, ти знаєш, ми попрацюємо 2, 3, 5 років і повернемось в Україну. Вони ж не закривають в Україні свої бізнеси, вони просто масштабуються. Тому помилкова логіка, коли хтось каже, що Український бізнес виїжджає, релокує. Ні, український бізнес просто масштабується. Це як відкривати свої підприємства, як, не знаю, сітку кав'ярень тощо. Це ж позитивно.
Угу. Будемо ставити крапку, так?
Що ж, Назарію, дякуємо вам за те, що долучилися до нашої дискусії. Назарій Волянський, радник Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку і директор представництва спілки підприємців Польщі в Україні, був із нами в цій студії. Дякуємо, Назарію.
Дуже дякую вам. Дякую.
Дуже дякуємо вам.
Да.
Друзі, що ж, на завершення є приємні новини від протиповітряної оборони. Сьогодні вночі та зранку над Україною наші військові збили 38 російських шахедів. Щоправда, не всі були збиті, їх була загальна кількість 46 одиниць, лише 38 з них було збито. Ворог також атакував «Іскандером» та протирадіолокаційною ракетою Х-31П. Три безпілотники вилетіли з повітряного простору України, один у напрямку Росії, два у напрямку тимчасово окупованої Луганщини.
Ну і наразі повітряна тривога в нас триває, в тому числі на Київщині. Фіксуються безпілотники, поки незрозумілого типу, а трошечки раніше повітряні сили повідомляли про значну активність тактичної авіації ворога на сході. Ну а от по тій інформації, яку Оля назвала, під ударом ворожих безпілотників опинилася, зокрема, критична інфраструктура Сумщини. Всі дрони, що летіли на столицю, за даними міської влади, знищені. Ну, але боротьба, як то кажуть, триває, і зараз продовжують збивати дрони, знову ж таки, на Київщині. От просто зараз більше оперативної інформації, друзі, в телеграм-каналі «Новини Лайв». Підписуйтесь, відстежуйте.
Так, ну і, друзі, аби більш ефективно збивати шахеди, не тільки шахеди, ракети в нашому повітряному просторі ворога, треба допомагати Збройним силам України. Вся наша команда долучилася до цього збору, я вас вкотре закликаю це зробити. Ми долучилися до збору для військових з 2-го штурмового батальйону. Військовим потрібні антидронові рушниці, засоби РЕБ і все, що потрібно для ведення сучасної війни. Мета збору 5 мільйонів. Зібрали вже майже 500 тисяч гривень. Це чимала сума, але, на жаль, це не фінальна сума. Нам ще треба певні зусилля зробити, аби 5 мільйонів забрати. І ви в цьому можете допомогти. Будь ласка, QR-код в куточку цього екрану або за посиланням, що лишається в коментарях під цією трансляцією та нашому телеграм-каналі, ви можете задонатити ту суму, яка є для вас комфортною, і кожен раз пам'ятати, що маленьких донатів не буває, і навіть гривня, вона є дуже і дуже вирішальною. У нас тут на каналі більше 2 мільйонів підписників. Уявіть, яку суму можемо зібрати, якщо кожен по гривні задонатить сьогодні. Половина збору буде закрита тоді.
Друзі, долучайтеся і дякуємо вам, що долучилися до опитування, яке тривало в нашому ефірі. Ми говорили сьогодні багато про систему відеонагляду, да, для безпеки, для покращення різноманітної боротьби з криміналом, з злочинністю і взагалі Наскільки це може допомогти там нашій країні, да, боротьби з безпековими викликами, але й водночас це частина прав людини. Тому запитання було, чи підтримуєте запровадження системи відеонагляду за українцями, яке зараз пропонується, да, і відповідно міністр виступав внутрішніх справ з цим, і в Верховній Раді відповідний законопроект розглядається. Отже, давайте подивимося, як проголосувала наша аудиторія в Ютубі і в Телеграмі, і порівняємо, що ми отримали, які результати. Вони трошечки відрізняються, я одразу скажу. Отже, перший ми бачимо Ютуб. 16% підтримують це, відповіли так, покращиться безпека в країні. 61% відповідає ні, це порушення прав людини, 17% тільки у прифронтових районах для виявлення колаборантів, і 6% поки не визначилися. Важко сказати їм. Давайте порівняємо із телеграм-каналом, що у нас там. Можливо, там трошки інші дані. Отже, варіант так підтримало в Телеграмі менше людей, лише 13% вважають, що система відеонагляду потрібна по всій країні. 59% вважають, що ні, це порушення прав людини. До речі, проти теж виступає менше, ніж в Ютубі. І 19% вважають, що це потрібно запроваджувати у прифронтових районах і саме для виявлення колаборантів. 19% підтримало такий варіант. Ну і 9% не визначилися, важко сказати, або написали свій варіант у коментарях. Друзі, дуже дякуємо вам, спасибі всім, хто долучився.
Так, тут ми будемо ставити крапку. Дякувати за те, що всі ці 3 години були разом з нами. Завтра у цій самій студії, тій самій порі, на цьому самому YouTube-каналі, по іншим не ходіть. З 8 до 11 будемо вас чекати і аналізувати ті події, які стануться за ніч минулу. Сьогодні, принаймні, будуть дебати у Сполучених Штатах Америки. Сподіваємось, що станом на ранок будуть якісь цікаві заяви, які ми з вами будемо обговорювати. Ну і завтра буде в нас саміт Кримської платформи. Теж певні результати, мабуть, варто очікувати, хто буде на цьому саміті присутні з наших партнерів. Все це вже будемо обговорювати завтра. І аби ви не пропустили початок нашого ефіру, будь ласка, натисніть на ту кнопочку, на якій зараз намальований дзвоник. Вам одразу прийде сповіщення, що ми о 8 ранку почали.
Так. Ну і, друзі, будемо в тому ж складі, як і завжди. Я Віталій Прудиус, Ольга Волкова, в якої сьогодні день народження. Ще раз, друзі, привітайте її в коментарях, привітайте і привітали відбоєм повітряні сили.
Дякую. О, бачиш, і відбій на Київщині.
Привітайте лайками, коментарями, пишіть Ользі побажання, вона залюбки все це прочитає.
Так, дуже дякую. Я буду чекати ваші привітання, підвищувати якраз активність на нашому YouTube-каналі. Це дуже важливо. Дякуємо вам.
Ну і, друзі, наша найбільша подяка Збройним силам України, тому що ми віримо в перемогу і віримо в Україну.
Ми віримо в ЗСУ.
І слава Україні! Бережіть себе, на все добре.